Михайло Подоляк, радник керівника СОПрезидента України. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю, вітаю. Ми буквально кілька днів тому з вами підбували підсумки 24-го року. а Зараз в перший день січня і в перший день нового року, 25-го, спробуємо спрогнозувати, що нас чекає найближчим часом в контексті і 1 січня і січня. В принципі, давайте одразу кілька тем, які ми з вами проговоримо. От зокрема, це буде очікування на інаугурацію Трампа і його обіцянки передвиборчої кампанії щодо завершення війни. Зможе виконати обіцянки чи не зможе, поговоримо так само 1 січня з 1 січня наступні півроку. Року Польща головує а, в ЄС. Зокрема, Анджей Дуда вже зазначив, що пріоритетними питаннями буде посилення і покращення е, співробітництва ЄС, і Польщі, зокрема зі сполученими штатами Америки. І відтак допомога Україні завершити значить цю саму війну е, на нашу користь. І звісно ж, 1 січня припинив. Е, Припинила роботу свою ГТС в контексті транспортування російського газу в країни Європи і про це от на на початках поговоримо. Адже наслідки для країни, наслідки для РФ, вони будуть неймовірними, очевидними чи існують політичні важелі і щоб змінити ситуацію, ну зокрема, вмовити Україну на транзит. Оце питання дуже багато. Ми чули раніше заяв до речі від самих росіян, представників тож Газпром Рао Міл. Про це говорив в тому контексті, що треба запускати Північний Потік 2, тому що українська ГТС і «Ржава», вони Це було ще десь в 19-20 році. І вони, в принципі, готувалися до того, що самі би припинили, можливо, співпрацювати з нашою ГТС. власне То ми випередили їх. У нас контракт завершився, ми його не продовжили. Якими будуть наслідки для ЄС, для України і для Росії, на вашу думку? Для одних це будуть катастрофічні наслідки для інших жодних наслідків вони нарешті. Повернутися до концепції, що таке ринкові відносини, що газ це не є політична зброя, як ви тільки що зазначили безумовно, а що не треба підпадати під впливи тієї чи іншої держави, тому що вона тобі пропонує на 10 доларів за тисячу кубометрів газу дешевше, да і так далі, тому подібне, тому що це приводить до вкрай тяжких наслідків до фатальної залежності від енергоносіїв, моноенергоносіїв, А Російська Федерація це не та країна, яка буде дотримуватись то прагматичних підходів вона завжди буде використовувати. Дивіться, якщо нафта це все ж таки бізнес. Ну я маю на увазі сира нафта Російської Федерації. Вони на цьому заробляли заробляли шалені кошти на різних ринках і так далі. То газ завжди був виключно а, способом контролю або над політичними елітами, або взагалі над соціально-політичним простором в цілих країн. І до речі, Україна відносилась довгий час до таких країн, які через газовий транзит контролював а, а, Росія, контролювала її. Елітою не тільки еліту, а й суспільство і таким чином впливало на ті результати виборчих перегонів, які ми мали в Україні, на ті політичні партії, які домінували в Україні, і на ті концепції внутрішньої політики і зовнішньої, навіть політики, які тоді були базовими для України. Тобто, все це про російське воно безумовно базувалося на тому, що Росія дозволяла заробляти на транзиті газу. Сьогодні ця епоха, на мій погляд, закінчилась. Вона закінчилась трошки раніше, але просто ми ще бачимо цю агонію Російської Федерації. Не всі це розуміють тому деякі політичні лідери, деякі країни продовжують наполягати на необхідності про щось домовити з Російською Федерацією. Для мене це абсолютний мовитон, абсолютний нонсенс, тому що домовити з Росією можна виключно на умовах Росії. а Це завжди а, треба бути готовим до того, щоб стати не партнером Росії, а підпорядкованим партнером Росії, тобто маріонеткою Росії, якщо вже говорити взагалі без там всяких еківоків, і так далі. Тому а, безумовно Росія а, суттєво втратить Головний інструмент впливу на Європу на низку країн. Росія втратить можливість фінансувати різні політичні програми. Офіційно фінансувати. До речі, Росія втратить можливість фінансувати різні грантові програми підтримки тих чи інших середовищ суспільств в європейських країнах. Росія втратить величезний обсяг корупційного кешу, який витрачала на підкуп політики в європейських країнах, і Росія нарешті втратить можливість фінансувати глобальні інформаційні програми, в тому числі і європейські е програми, які так чи інакше спотворювали враження про Росію, про русський мір, про те, які мотиви Росії справжні і так далі. Тому подібне, це е очевидно, що це не буде там буквально завтра, післязавтра, але дивіться. Це точка неповернення. Російська Федерація не повернеться до на те, що там північний поток, один, два, три. От все це концепція Меркель. Що якщо ми задушимо Російську Федерацію в газових себе задушимо в російських газових скажімо так відносинах? То ми будемо мати абсолютно прогнозовану країну. Ця епоха закінчується. Її вже точно не буде. Росія не буде мати суттєвих вплив на європейський політичний процес. Наслідки того, що Росія робила протягом останніх 25 років, так вони ще будуть відчутні, і ми бачимо, до речі, позиції двох держав взагалі, ну тобто, не держав, тому що зрозуміло, що суспільства там різні, але бачимо абсолютно публічну позицію прем'єра Словаччини і прем'єра Угорщини, які відверто говорять про те, що треба все ж таки. З Росією мати максимально тісні стосунки для того, щоб Росія отримувала доходність європейського газового ринку як мінімум для того, щоб цю доходність використовувати в фінансуванні війни проти України. Це вкрай цинічна позиція, але такого вже точно мало, і це вже буде все йти на спад. Тому дійсно ми починаємо жити в іншу епоху. Чи з можна буде то знайти інструменти тиску на Україну? Ні, не можна. Чому тому що є вже розуміння, з яких ринків буде приходити додатково газ на європейські ринки, це перш за все азійські ринки, це перш за все американські ринки, і безумовно вони точно не захочуть перерозподіляти ще раз на користь Російської Федерації високодоходний європейський ринок. І ви абсолютно праві. До речі, для Росії. Це до достатньо коротке плече було. Ну мається на увазі транзитне плече, і безумовно Росія тут могла заробляти ну просто неймовірні гроші. А все інше, наприклад, продаж там через посередників, через азійських посередників, чи навпаки, там продаж взагалі в Китаї чи в Індію. Це достатньо е суттєво збільшує собівартість транзиту для Російської Федерації, і це буде впливати на доходність Росії. Ну європейці вже заявили в Брюсселі в офіційному зокрема ще там до нового року таки заявили на що без російського газу країни ЄС можуть взагалі існувати, і це цей процес він триває перманентно. Хоча з іншого боку, на Росії віцепрем'єр новак заявляв, що нібито протягом 24 року навіть там на 10-15% вони збільшили поставки газу до країн ЄС порівняно там з попереднім 23 роком, і взагалі вони будуть і надалі постачати. Газ до ЄС, бо багато країн вони віддадуть перевагу саме дешевому російському газу, ніж там іншим альтернативам. Але в мене тоді питання: чи так це, чи будуть європейці все ж таки приставати на дешеві пропозиції від росіян, і які в принципі у росіян альтернативи, якщо е, говорити про унеможливлення роботи української ГТС, тому що той самий Новак каже, що є е, там грузинський е, турецький потік. Вибачте, а е, Путін в одній в одному зі. Своїх інтерв'ю говорив, що вони будуть там якось через Польщу поставляти з поляками домовлятися. Наскільки взагалі це реально? Ну якщо через Польщу, то вони тоді будуть на вертольотах туди газ відправляти. Безумовно, це я зараз сарказмом говорю. Ну тому що ви дивіться от коли Путін щось говорить, це тільки сарказмом можна коментувати. Людина ні в чому не розбирається, і тому супер, коли він щось коментує, тому що він чітко показує свою нікчемність з точки зору інтелекту. Але давайте до заяв Новака. Так вони можуть постачати газ через південний потік, це зрозуміло через Туреччину, Але хай вони спробують і тут дуже важливо, з монополістом транзитером Туреччиною домовитись про щось на свою користь. Нічого подібного туреччина точно сьогодні буде мати суттєві переваги. Вона, взагалі, на фоні того, що відбулося до речі, з Азербайджанським літаком нагадаю, і взагалі з точки зору двосторонніх відносин Туреччина Росія. Ну, це точно для Росії набагато складніше буде, ніж оця маніпуляція через Білорусь в свій час, через Україну в свій час, через ті ж Балтійського акваторія. Свій час, коли працював пів, Північний потік, 1 і так далі. Тобто, Росія буде мати ну неймовірно складні переговори з турецькою республікою, і я точно а, розумію, що тут скоріше в дуже дуже. Фантастичному становищі буде фінансово мається на увазі, знаходитись Туреччина, а точно не Росія. І тому ці всі заяви про те, що вони там будуть збільшувати. І до речі, не забуваємо про фізичні можливості транзиту як такого. Ну тобто там діаметр труби. Він все ж таки не може збільшитись від того, що про це говорить там Новак чи Путін. Тим більше ні, ну Путін точно він може збільшувати там діаметри. Просто коли про це про це публічно говорить. А в мене немає сумнівів. Але між тим ще раз є фізичні обмеження. Перше. Друге є договорні обмеження. Третє є специфічні двосторонні відносини між Туреччиною і Росією. І нарешті, четверте, як підсумок Російська Федерація буде мати суттєве зниження чи навіть мінімізація постачання газу у Європі, і це буде дуже дорогий газ для Росії, тобто собівартість транзиту буде суттєво впливати на ту ціну, ну чи на ту доходність, які вони будуть з цього заробляти, і таким чином Україна нарешті. Зробила те, що мала зробити там, чи не 20 років тому, коли перейти на формулу виключно комерційних відносин щодо транзиту. Ну тобто споживачі європейські мали б купляти е, газ на кордоні Україна Росія. І вже Україна мала транзитувати газ європейський, підписуючи при цьому безпосередні прямі контракти з європейськими країнами, і таким чином, мала бути побудований кордон, мала бути побудована інша система відносин з Російською Федерацією. І тоді ми з вами сьогодні жили з зовсім іншому просторі. Але маємо те, що маємо. І але сьогодні знову ж таки підсумую: сьогодні крапка у цих хворобливих відносинах, я б сказав, психічно хворобливих відносинах між Україною і Росією в газовій сфері нарешті. Не поставлено на завершення цієї теми, власне припинення значить, поставок російського газу через українську ГТС. Це формування нових конкуренцій, нових логістичних маршрутів. Це факт. Як ви би прокоментували взагалі подальшу долю нашої газотранспортної системи? Адже це цілий організм, який досить дороговартісний, і просто залишити ці самі труби, значить, ржавіти, і гнити в землі. Це було б ну. Недоречно що найменше, а і не. Доректе. Ні, ні, в мене просто питання навіть не щодо ГТС. Це перша частина питання. Друга як ви ставитеся до формування такого собі хабу східноєвропейського, десь можливо на кордоні, десь можливо на перетині, скажімо так, України Польщі в контексті залучення до формування такого собі резерву європейського, саме підземних газосховищ українських і ЛНП-терміналів польських, адже цей процес він досить вже тривалий час на ну, не обертів три ремарки дуже короткі. Вони достатньо прості. Перше, сама по собі труба безумовно важлива для любителів там певних дану, які подобаються труби певних діаметрів. Але дивіться, головне для а, галузі. Це чи можете ви отримувати продукт і продавати його, і тоді має сенс, як ви будете використовувати там чи газосховище, чи саму трубу, чи транзитивні свої можливості. І тому друга ремарка. Переговори ще раз. Переговори є багато виробників. Ну скажімо, в галузі газові. є багато виробників, є багато альтернатив. І безумовно Україна може провести ефективні переговори. Це і азійські гази, це і, абсолютно ви праві сьогодні. Достатньо потужно розвиватися ЛНЖ, термінали по всьому світу, як такому. І так далі, тобто ми можемо наситити свою систему необхідним газом для того, щоб виконувати певну продажну функцію. Ну тобто, накопичувати, продавати це друга ремарка. І третя ремарка. Ну, наша газотранспортна система вона потребувала реформування, тобто, зайве має бути відсічене. Але це знову ж таки цим буде опікуватись кабінет міністрів відповідно і так далі. Але ще раз повторюю. А якщо ми знайдемо ринки, а їх достатньо багато, то безумовно Україна отримає свої компетенції, в тому числі щодо газосховища чи газотранзиту, Росія це не та країна на яку треба орієнтуватись в середньостроковій навіть стратегії. Навпаки, дуже добре, що тут не буде моногазу. Тиця російський і це був моногаз. Це неправильно. Як тільки тут будуть з'являтися гази інших країн, да, ну, там ще раз підказяз з, з близькосхідного регіону чи з інших регіонів, чи з африканського регіону, центральна, центральна а, північна Африка і так далі, то це буде зовсім інший рівень диверсифікації і зовсім інший рівень компетенцій і потреб України з точки зору вірніше потреб європейських країн зацікавленості в Україні і так далі. Uh -huh. uh, Михайло, є ще одна тема щодо uh, нашого uh, вибудови по-новому, якщо хочете, так uh, міждержавних uh, взаємин між Україною і Сирією. От, зокрема, згадаємо про і візит очільника МЗС Сибії до Сирії, підняття українського прапора над будівлею посольства в Дамаску. Mm, до речі, мета uh, такої співпраці. Uh, ну зараз ви озвучите власне, що ми можемо чи ми можемо допомогти Сирії, наприклад, або Сирія нам, але ж на цьому тлі ми чули і заяви uh, від uh, тамтешніх, і нових лідерів, зокрема, які ну задоволені від такої співпраці з Україною, принаймні нашими намірами, але так само вони говорять, що вони будуть розвивати по-новому і взаємини із Росією, тобто втрачати значить ці зв'язки вони не хочуть. Як ми будемо співіснувати в такому трикутнику, якщо говорити безпосередньо про цю локацію, про цей регіон? І які можуть бути зиски ну для росіян, зрозуміло, да це там бази тощо його політичний вплив. А які зиски для нас і сирійців? Символічно практичні сенси в цьому в співпраці з Сирією ми можемо отримати в чому символізм і в чому практичність. Практичність це ринки збуту відповідно, в тому числі продовольство. Перш за все, безумовно Сирії треба сьогодні ще побудувати іншу архітектуру державних органів влади. Як такої там інституції, практично не існує. Сирії потрібно відновити свої виробничі комплекси. Їх там не існує, тому що Сирія заробляла. Тільки отримувала кошти або від таких режимів як Іран чи Росія, або від наркотрафіку як такого, це складало там 90% бюджету. А для того щоб Сирія була ну, набула своєї суб'єктності навіть в регіоні їй потрібно відновити свої виробництва, і тут є можливості співпрацювати з Сирією. щодо практичного сенсу, і а, тут дуже важливо якраз таки витісняти Росію зі всіх можливих територій, де вона знаходилась ще з часів радянського союзу. До речі, в Сирії баз. З Росії, це бази Радянського Союзу, які дозволяли проводити, скажімо, активні спецоперації в регіоні середня, середньоземноморському на Близькому сході, і безумовно в центральній та центрально-східній Африці і безумовно ті перевороти, які ми з вами бачили в останні там два-два з половиною році в Центральній Африці, Малія, Чад, Центральноафриканська Республіка, той же Південний чи просто Судан, це все якраз таки за допомоги сирійських баз, і тому ви, ви Вити звіти Росію, це дуже важливо і для регіону, і для суб'єктності, тут я перехожу в ключове Україна. Ще раз, от ми з вами говорили про газотранспортну систему, про ті компетенції, які Україна може надавати країнам, наприклад, в регіональному сенсі, ну тобто східній Європі, ну тобто газосховища, самотранспортування, ЛНГ термінали і так далі. Це компетенція, яку буде через яку ви будете реалізовувати свою суб'єктність. Так само, якщо ви будете присутні на близькому сході через ті чи інші гуманітарні чи і скажімо там, інші програми співпраці, ну відновлення там економіки сирійської, там відновлення там виробництв певних і так далі, технологічних виробництв. То ви будете підвищувати свою компетентність і суб'єктність саме за рахунок цієї компетентності. Це друга складова. Ну і нарешті третє. На жаль, не всі розуміють, що конкуренція з Росією має бути жорсткою, максимально. Не треба боятись ще раз вичавлювати Росію звідусі. Це ключовий меседж сьогодні має бути для всіх. То так чи інакше може це робити, от Україна демонструє, що попри війну на території України, попри ті дефіцити, в яких ми сьогодні живемо, тобто нам не вистачає там суттєво, не вистачає інвестиційних коштів у військові виробництва. Нам суттєво не вистачає безумовно зброї, тому що проти нас воює зовсім масштабна ресурсна країна і так далі. Ми, попри це, все все ж таки пробуємо. Де можемо знаходити можливість там вичавлювати Росію? Ми це робимо, і це правильна стратегія. Було бажано, щоб цієї стратегії дотримувались інші країни. До речі, щодо ви там в анонсі зробили. З посилання на пана Дуду, на мій погляд, це дуже важлива заява. Президент Польщі чітко розставляє акценти, що ця війна не може закінчитись жодними компромісами. Це дуже важливо, тому що Польща розуміє, що буде далі відбуватися. Амихайло, ну, я це... ви ви, просто, ви да. просто забігли наперед, бо це фінальна тема нашого спілкування. Ми на неї окремо часу трошки е, значить ви окремили. Давайте тоді про це і поговоримо, адже. Е, Січень місяць 25 року, зокрема, дата ця 1 січня є дуже важливим для ну в контексті розвитку України. І згадаємо, що 1 січня Польща почала з головування в Раді Європейського союзу, замінивши Угорщину пріоритетом своєї піврічної роботи. Країна окреслила посилення безпеки Європи. А Київ сподівається на тісну співпрацю за для просування євроінтеграції України. Про це написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга у соцмережі «Ікс». Він побажав Польщі успіхів і зазначив, що Україна розраховує Овою на її лідерство принциповість і рішучість Сибіга звернувся до польського колеги Ярослава Сікорського, заявивши, що Україна очікує посилення військової підтримки та санкційного тиску на агресора. В цій частині тут не сказано в цьому. Значить, в цій інформації було знову ж таки, дуда, наголошував на тому, що вони будуть намагатися ці півроку дуже активно співпрацювати з новою адміністрацією президента з Трампом з його оточенням, саме в контексті України. Тоді по запитання, що поляки головуючи в ЄС можуть корисного і в такі терміни в терміни досить стислі, там три місяці п'ять шість зробити для завершення війни. А давайте я начну з парадоксальної речі трошки про головування Угорщини. Буквально пару слів, щоб було зрозуміло. Дивіться, як працює європейська спільнота, як працює європейська комісія, як працює європейський парламент і євросоюз в цілому. От піврічне головування угорщини абсолютно точно не суттєво вплинуло на підтримку. Мягко кажучи, взагалі не вплинуло на те, як європейський союз підтримує Україну. Так, були спроби там блокування, були спроби там за рахунок регламентних норм якось щось призупинити і так далі, але це ні на що не впливало. Ну, тобто, якщо а, Європейський Союз для себе визначив а, пріоритетом підтримку України, то він як такий собі масштабний танк рухається в а, необхідному напрямку і зупинити це неможливо. І бюрократія так само працює. І навпаки, якщо ви будете йти в одному руслі з цим танком, ну тобто, ви будете очолювати цей рух, а це буде робити саме Польща, То ви можете тільки пришвидшити рух а, щодо підтримки України. Можете більш а, скажімо так суттєво пролобіювати Необхідні резолюції, необхідні рішення, колективні рішення, зняти десь можливість там блокування когось, там використовуючи регламентні норми і так далі. І тому подібне. Тому дивіться, Угорщина там пробувала блокувати, не вдалося. На мій погляд, якраз таки Польща може продемонструвати інший підхід, коли вона буде очолювати цей проукраїнський, європейський рух в повному сенсі цього слова. І тут знову ж таки я повернусь до слів пана Дуди. Він чітко фіксує, що Російська Федерація має обов'язково програти, тому що це єдина гарантія безпеки для Європи. Це вже не Україна говориться абсолютно чітке усвідомлення. Ключових гравців європейської політичної арени а Польща сьогодні ну достатньо впливова держава я маю на увазі, в європейському союзі в цілому і таким чином, що ми можемо, якщо вже практично говорити декілька речей. Можемо отримати це безпосередня публічна, скажімо так, активність, висока інформаційна публічна активність наших польських колег. Друга складова, це безумовно об'ємні неформальні зустрічі. Використовуючи свій статус головуючого в європейському союзі, безумовно можна проводити набагато більше неформальних зустрічей, на яких знову ж таки проводити і реалізовувати ті чи інші програми про українського лобізму, як такого. І третя складова це безумовно, скажімо так, формування ще більшого пулу підтримки України серед європейських активістів. Ну мається маці активістів – це ті країни, які безсумнівно підтримують Україну не тільки там на тих чи інших заявах. Вірніше тими чи іншими заявами, а практичними речами, наприклад, як, от очільник Чехії, пан Павел ініціював цей мільйон снарядів для України, і це була особиста ініціатива президента Чехії. Отаких от ініціатив може бути за час головування Польщі набагато більше, і це буде мати абсолютний прагматичний сенс. Угу. Буквально хвилинки за дві лишається дуже коротко. Сьогодні видання Sky News написало про те, що перемовини неминучі, навіть назвали дату, з огляду на те, що росіяни люблять символізми і всілякі дати, можна в принципі цю версію розглянути. Що нібито до 9 травня Путін захоче оголосити про завершення війни. Наскільки взагалі цей сценарій ворогідний? Звідки такі гіпотези з'являються? Ще можемо з вами ну, разів 20-30 обговорити про переговори про конкретну дату, коли ці переговори почнуться. це не має позбавлено будь-якого сенсу, тому що ще раз задаємо прості логічні питання, переговори з ким і про що Путін не є е, з проможним суб'єктом, він взагалі чітко фіксує позицію Росії. Україна має програти на наших умовах. Це означає так: ми не готові захопити всю країну, але ми хочемо отримати всі чотири області, плюс Крим в юридичному сенсі цього слова. Ми хочемо мати можливість ініціювати референдуми ще на низці території України. Ми хочемо е, отримати позбавлення е, України своєї армії і права на самозахист, тобто на вступ до тих чи інших альянсів. І нарешті ми хочемо, щоб Україна була позбавлена своєї внутрішньої, внутрішньої і зовнішньої суб'єктності ніякої своєї культури, автентичності, мови інформаційного простору і так далі і тому подібне. На цих умовах ви можете і сьогодні сісти. Не треба чекати 9 травня. Далі, якщо ви хочете провести дійсно переговори, вам все рівно доведеться примусити Путіна це зробити. Ну тобто, примусити Росію це зробити, тобто сісти за стіл переговорів. А для цього відповідно треба суттєво змінити. Скажімо, обсяг тиску на Російську Федерацію вони мають це відчути на полі бою втратою в день не півтори тисячі, а набагато більше людей. Вони мають це відчути в глибині е руйнації не однієї двох нафтобаз, а десятка нафтобаз щоночі. Вони мають це відчути через зовсім інший тип економічного тиску. І так далі, це все, якщо буде реалізоване, ви дійсно можете знову ж таки не до 9 там травня. Ви знаєте, що тут дуже мене дивує? Оце бажання скайнюсу. Як і інших медійних майданчиків, гратись в сценарії Росії, тобто вони хочуть символічно щось там зробити до 9 травня. Чому ви завжди хочете? Я про Sky News говорю, чому ви завжди хочете грати другим номером? Чому ви очікуєте, що Росія щось хоче отримати до 9 травня? Чому не можна примусити, наприклад, Росію щось не отримати до там, наприклад, 10 квітня? Я не розумію цієї готовності стояти на колінах. Ну просто фізично не розумію. Ну навіщо очікувати від Росії чогось, якщо ще раз інструмент єдиний, який може працювати по відношенню до Російської Федерації, це тільки інструмент примусу будь-якого примусу використовувати, тим більше що у британських скажімо наших колег, у американських колег у Євросоюзу в цілому є відповідні інструменти, і дуже багато інструментів, які суттєво змінять те, що сьогодні відбувається, і на полі бою, і взагалі у внутрішній політиці Російської Федерації. Пане Михайло, дякую вам за ваші коментарі. Радник Ренкавського президента України долучався до нашого ефіру. Вас ще раз з Новим Роком.